Чому ми не допомагаємо людям, яких бусифікували? Ну, на жаль, правова допомога і адвокатський захист на цьому етапі, коли людина знаходиться в ер те це ка, вона не є ефективною. Відповідно, адвокат, хоч десять адвокатів, хоч, я не знаю, там, адвокати, слідчо-оперативна група, вона, на жаль, не зможе якісно допомогти і відстояти права та інтереси клієнта. Адвокатський захист, він зараз працює і працює превентивно. Тобто, якщо у вас є чітка стратегія, як вам захищатись, є договір з адвокатом, є кнопка СОС і можливість залучити адвоката на самому старті. Саме старт – це добрий вечір, дайте ваш військово-обліковий документ. Тобто це є саме старт. Не коли людина вже знаходиться, скажімо так, під конвоєм і її везуть на розподільчий центр. Ну, на жаль, воно так не працює. І порада моя зараз для вас, якщо у вас є намір і ви розумієте, що ви не захищені, ви ризикуєте кожен день, оформлювати договір з адвокатом тому, якому ви довіряєте. Якщо у вас є довіра до мене, оформлювати адвокатську підписку. Повірте, вона буде менеджерити ваші страхи, давати розуміння, як вам бути завтра, відповідно працювати на ваш захист.